Привіт, мої зоряні! Якщо останні дні трохи швиряє емоційно, не дивуйтесь. Ми зараз у дуже особливому проміжку. Місяць іде на спад, а це значить, що ми з вами ніби спускаємось у себе. Туди, де стає тихіше, де ми розуміємо, отут болить, отут хочеться змін, а отут пора сказати дякую і відпустити. Отже, пропоную пройтись по астрологічним подіям тижня разом, день за днем. Понеділок, місяць у Водолії. Тиждень починається з відчуття «Стоп, я хочу трохи тиші». Місяць у Водолії – це ніби внутрішній фільтр, який вимикає зайві емоції, щоб дати місце думкам. Може хотітись відійти від усіх, вимкнути телефон, переглянути життєву стратегію або просто мовчки вдивлятися у стелю. Це день, коли ми підсвідомо починаємо розхламлятись не лише в шафі, а й в голові, в оточенні, у планах. Якщо ви ловите себе на думці «це вже не моє», довіртесь цьому. Не треба дій одразу, достатньо це визнати. Вівторок. Місяць переходить у риби, і те, що ми ще вчора розкладали логічно, сьогодні просто відчувається. Цей день може затягнути вас у глибину, у сни, в спогади, в емоції, які важко пояснити. І якщо вас накриє хвилею суму, не тікайте, проживіть. Риби вчать не виправляти, а приймати. Дозвольте собі бути чутливими, відкладіть контроль. Дайте собі хоча б трохи простору, де нічого не потрібно вирішувати. Середа. Місяць у рибах, увечері в Овні. Ранок і день ще під знаком риб. Повільний, емоційний, глибокий. Але ближче до вечора ніби клацає перемикач. Місяць входить в Овна і нас ніби підкидає. З'являється неспокій, потреба діяти, щось вирішувати або запустити. Це день-перехід, ідеальний для внутрішнього спостереження. Як я змінююсь упродовж дня? Дайте тілу рух, легке прибирання, прогулянка, спорт. Але не поспішайте змінювати життя. Це просто енергія, яка проситься на вихід. Ставте лайк та підписуйтесь, якщо бажаєте більше космічного натхнення. Четвер. Місяць в Овні. День дії, або принаймні внутрішнього бажання щось зрушити. Місяць в Овні дає вогонь, але місяць усе ще спадає. Тобто цей вогонь не для старту, а для очищення. Для того, щоб згоріло те, що давно віджило. Може бути багато дратівливості, нетерпіння, бажання когось розкласти по поличках. Зупиніться, подихайте, подивіться, звідки це насправді. Чудовий день для завершення. Закрийте справи, видаліть зайве, попрощайтесь із тим, що вас тримає. Сміливо, але м'яко.
П'ятниця, місяць у Тельці. День, який починається з прискорення і закінчується повною зупинкою. Зранку ще може бути відчуття «треба все зробити, встигнути, закрити», а вже ввечері захочеться в тишу, тіло попросить спокою. Відчути опори, торкнутися до реального, їжі, землі, тіла, присутності. Проведіть вечір без поспіху, зробіть собі приємно. Це день, коли турбота про себе не просто фраза, а прямий рецепт балансу. Субота, місяць у Тельці. День стабільності, присутності, простоти. Це не час для великих ідей. Це день, коли ви можете бути поруч зі своїм тілом, послухати, як воно дихає, що йому приємно і як саме воно хоче жити. Не по плану, а по відчуттю. Прогулянка, сад, книжка, улюблений запах – усе це працює в плюс. Якщо весь тиждень був про роздуми, сумніви, процеси, субота дає шанс трохи видихнути і згадати, життя може просто бути хорошим, без досягнень, просто хорошим. Неділя. Місяць у Тельці. Неділя завершує тиждень в спокої, але цей спокій не мертвий. Він насичений, глибокий, наче переддень чогось нового. Це не ще один день нічого. Це простір, де ви вже відпустили зайве, і нарешті починає проявлятись суть. Цей день запрошує побути чесними з собою, обрати, що важливе саме для вас, і дозволити собі не поспішати з відповідями. Чудовий момент для невеликих ритуалів. Скласти список із трьох речей, які ви залишаєте в минулому, і трьох, які хочете запросити в майбутнє. Можна проговорити це вголос, можна просто подумати, але дайте цьому стати реальністю у вашій внутрішній тиші. Цей тиждень не про результати, цей тиждень про процес, про те, як ми втомлюємось і не завжди це визнаємо, як іноді треба дозволити собі не блищати та не тягнути. Місяць спадний, а значить, і нам можна зменшити темп, побути з собою м'якіше, почути тіло, почистити внутрішній простір. Якщо вам було цікаво, затишно або хоча б щось відгукнулось, ставте лайк і підписуйтесь. Це ваша енергія у відповідь, і вона справді надихає нас створювати далі. До зустрічі під зорями!